Прошу, переходимо до запитань. Прохання запитання лаконічно формулювати, щоб якомога більше людей мала змогу їх задати. Прошу піднімати руку, хто, хто хоче задати запитання. Прошу.
Добрий вечір. Мене звуть Юрій Бендер. Дякую за дуже. Доброго вечора, пані Надія. Дякую за дуже цікаві слова, що дають нам натхнення. Тож, мене звуть Юрій Бендер. Я б хотів би вас е, запитати, щоб був мир у Донбасі, хто має сидіти за столом? Чи ви будете ем, договорити, вести із сепаратистами, з росіянами, із людьми в Донбасі? Хто має сидіти кругом цим столом?
Я вам скажу, що за цим столом уже, як не дивно, сидять Захарченко і Плотницький. Ви не повірите. І сидять вони поруч з Геращенко. І хоч вона кричить, що вони маріонетки і говорити з ними ні про що, але ж вона в, мир... в Мінську не з Путіним самим говорить. Тому говорити, от розумієте, в чому продажна проститутка політика і дипломатія? В тому, що людям говорять гарні одні речі, а роблять інші дії. І коли я починаю говорити речі, так, називати їх своїми іменами так, як вони є, то це зразу перевертається і говориться, який жах, який жах. А я така чиста, я руки не брудню. Я вам скажу, що за столом ми будемо сидіти з тими українцями, які виберуть Україну. Всі, хто виберуть Росію, любити її треба в Росії, десь глибоко-глибоко далеко в Сибірі. А всі, хто люблять Україну і залишаться її любить в Україні, то вони, вони і зараз уже жаліють, що колись вони виходили і кричали, що влада їм набридла, давайте краще російська буде. Є, нам треба буде все одно сидіти за одним столом і говорити. А вирішувати, хто там вбивця, хто не вбивця, теж треба буде. І це теж буде процес дуже нелегкий. І суди будуть, і все буде. Тому зрозуміла річ, що я, наприклад, проти виборів і особливого статусу Донбасу в такому ракурсі, в якому він прописаний. У нас особливий статус повинна мати вся Україна. Але як би зараз не кричали, що зраджую я, ви побачите, що президент принесе цей закон дуже скоро в Верховну Раду про вибори. Після того, як йому пропише Германія дорожню карту, наприклад, яку я ще не бачила, але я бачу цю дорожню карту по-своєму. Але при цьому все одно закон проголосується. І ви будете, напевно, всі тут просто сміятись істерично, коли Захарченко з Плотницьким війдуть в Верховну Раду. І доведеться говорити за столом із ними. Так чи треба зараз кричати, що ми не будемо говорити? Чи треба бути хитрішими?
Добре, е, наступні запитання. Я готова надати мікрофон, піднести, бо у нас багато людей. У кого є бажання. Дякую.
Добрий вечір. А немає ніякого шансу не голосувати цей закон взагалі? Він повинен бути проголосований сто процентів.
Він уже внесений в Конституцію, уже про особливий статус закладено в Конституцію зерно. А стосовно того, щоб ви розуміли, як у нас голосуються деякі закони, от зараз, наприклад, не може бути, може не бути депутатів в Верховній Раді, так сьогодні, бо там голосуються якісь там соціальні закони. А коли в зал заходить президент, то, в принципі, збираються всі народні депутати, і всі знають, яку їм кнопку сказали натиснути. Коли голосували зміни до Конституції, в яких теж так же було вже включене зерно особливого статусу Донбасу, коли я вийшла з залу, то, в принципі, всі проголосували, і закон пройшов. От ви кажете, чи не можна не голосувати? Можна. Руки відрубать депутатам, тоді не будемо голосувати. Та й красти не будемо.
Ідея сподобалась.
У нас, у нас сьогодні серед аудиторії є також наші англомовні друзі і ті, які приходили і стояли на протестах разом з українцями, починаючи з першого дня Майдану. Тому якщо саме серед наших друзів, саме які говорять більш англійською мовою, є питання, пані Наталя буде готова перекласти. Наталочка, можете попросити?
If there are any questions among our English-speaking friends.
Hello. Um, so thank you for coming to show you this sign that I use to support you in prison. And um, I know that um, really thousands of people um, in many different countries supported you when you were in prison and were extremely concerned about you and followed your trial. Um, so could you just tell us something about um, how it feels to get letters when you're in prison? Um, how does it feel to a prisoner? Is it useful to receive letters from the public?
Я дуже дякую вам за те,
Thank you very much for your
да, за, за те, що ви виходили і підтримали, за те, що ви, не будучи українкою, але все одно почули біль України і підтримали мою рідну країну в самі нелегкі часи.
for for all, all, all your support and your coming out and and uh, you not not being Ukrainian, that you have uh, heard our pain and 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 Nadia's pain, and that you have came out and supported her.
Листи в в'язницю до мене завжди приходили в п'ятницю. І в понеділок я відправляла відповіді. І ці два дні це для мене було, ну, просто великого щастя, тому що я була чимось зайнята. Якщо п'ять днів там хочеться просто повіситися в тих стінах, то два дні я пишу, я читаю, я сміюся, я розклеюю картинки на стінах, потім кажуть їх зняти. Я там їх перебираю, ці листи. Тому це просто, ну, велике-велике щастя.
Um, I was usually receiving letters on Friday, and uh, I had an opportunity to send them off uh, on Mondays. So these were the two days between Friday and Monday were my two favorite days in, in the week, um, where I could um, read uh, some letters, uh, be inspired from them, laugh, um, put some, some paintings on my walls that would uh, later on be uh, torn down by the prison guards. But um, these two days uh, were the, the most happiest days of the week, because on, on the other days, um, um, the other days were, were very, very difficult.
Так що дуже вам дякую за те, що писали листи, а ще вони були кольорові, в кольорових конвертах, і я потім цей папір розбирала і робила ті фігурки, які, можливо, ви бачили, я робила, тому що іншого паперу достати неможливо було.
And uh, thank you very much indeed for, for writing me. Uh, I remember the letters were also uh, colorful, and I used the paper from these letters to create little figures that you might have uh, seen, uh, because obviously uh, I had no other paper uh, that I could use.
Thank you very much.
Thank you. Any, any other English questions?
Скажіть, будь ласка, Надю, чи можна зробити в нас порядок хоч трошки в Україні, якщо півтора мільйона – це на мілкі розходи? От скажіть, будь ласка, тут ми всі працюємо, це такі гроші ми ніколи не можемо в житті. От як далі, чи в нас буде якийсь порядок з депутатами, чи не буде? От так, будь ласка, я дуже за таке моє запитання.
Півроку я дуже, е, знаєте, такі от перепади. То я вірю, що буде, то я не вірю, що буде. І отак от, то важко, то наче тільки просвітління, то знову так важко. От вчора ми з'їхали з сестрою, заїхали, не було коли готувати їсти, заїхали купити повечерять в Макдональдсі. Сидить бабуся. Ну, в Макдональдсі на лавці сидить, і ми підійшли, захотіли їй запропонувати. Вона сидить і плаче. Ми захотіли їй запропонувати чи то поїсти, чи то грошей. Вона сказала, що їй нічого не треба. І вона так ридала. І ви знаєте, от я просто не можу зрозуміти. В Україні страшно старіти, тому що якщо в Європі людина на пенсії може поїхати дивитися світ, то в нас людина просто буде сидіти і гірко плакати. І це мене вже так розізлило, що тепер я буду вірити, що в Україні змінити можна. Треба просто збити платформу, тому що я не вірю більше, більше жодній політичній партії, жодному політику. Навіть якщо в нього і є розуміння, що він робить неправильно, то совісті зупинитися немає. Просто так іноді опустить очі. Тому я вірю, що зробити можна. Як зробити можна?
Потрібно війти в Верховну Раду. Е, на даний час, от, щоб змінити правила гри, да, треба зіграти по їхніх правилах. Потрібно війти в Верховну Раду вісімдесят відсотків. Тому що якщо війде двадцять п'ять, будуть робити коаліції, не коаліції, розходитися. І закінчиться все тим, що пересваряться і кожен буде знову гребти тільки для себе. А потім до наступних виборів знову будуть кричати, що ми будемо кращими. Потрібно війти вісімдесят відсотків в Верховну Раду. Хто це може зробити? Це може зробити народ, платформа. Кожен політик, який іде, і кожна партія, да, як кажуть, яку партію не створив, все одно ка пе ес ес виходить. Давайте встану, мені тоді вас краще видно, і вам мене, напевно, теж. Так от, для того, щоб не було поняття такого, що лідер партії привів вам людину і сказав, це ваш, на вашому округі депутат, і ви свого депутата на окрузі бачите перший і останній раз перед виборами і більше ніколи. Щоб такого не було, треба створити таку партію. У нас в Україні двадцять чотири області, чотириста шістдесят районів приблизно. Щоб кожного району люди вибрали свого кандидата, якого вони посилають в партію, якому вони довіряють. І лідер партії їх приймає. І партія складається з тих людей, кого вже народ прислав, кого народ так само має право назад відізвати. І оці депутати входять в партію. Якщо ви висилаєте свого обранця туди, то ви вже голосуєте за нього. Ви вже голосуєте за ту партію, яка приходить. Щоб ви зрозуміли, в політичному, особливо демократичному світі взяти неможливо. Тому що це у Путіна вісімдесят відсотків, але ми розуміємо, як він там їх бере. Для того, щоб демократія існувала нормально, партії дійсно достатньо більше з головою, як двадцять п'ять відсотків. Але це тоді, коли всі партії йдуть в одному напрямку, в напрямку розвитку країни. Вони, можливо, бачать там трохи інші методи, але все одно вони бачать методи на розвиток. Коли у нас приходять партії двадцять п'ять відсотків, які бачать тільки як нажитися і байдуже, як буде розвиток. І якщо ви бачите той бюджет, який вони зараз прораховують, особливо збільшення середньої зарплати, рівня середньої зарплати, мінімальної, пробачте, то закладено знову ж таки скільки економічних стратегічних помилок, що вже навіть мені стає зрозуміло, хоча я не економіст, я вже починаю сміятися з цього бюджету. Бо він просто намальований і написаний як казка. В житті так не буде. В житті просто формула в математиці так не працює. Є два катоди і гіпотенуза, і ти це не зміниш ніяк. І отакі барани писали, що просто вже просто смішно читати цей бюджет. Тому що такої фігні не було. Треба, щоб народ загнав туди просто колосальну кількість своїх людей. І потім мав право. Тільки, щоб ці люди йшли, треба писати програму. Жодна партія не йде з програмою, партія йде з обіцянками. Для того, щоб була написана програма, яка дає, наприклад, те, що я говорила, в кінці судити, в неї повинна бути розписана чітко покрокова дія разом з часом. Із дельтою, наприклад, часу запасу. І потім, щоб це був документ, який народ має притягнути владу до суду. От якщо хоч одна партія прийде з таким документом, зареєструє, зафіксує, да? І народ потім має право кинути партії пред'яву і посадити партію за це, Оце от буде та партія, яка буде виконувати волю народу. І тоді будуть думати депутати, вони будуть вибирати тих радників, тому що да, депутат не може знати всього, ні одна людина не може знати всього. Але повинні збиратися ті люди, які розуміють в суспільстві, що його буде розвивати, які пройшли це на своєму досвіді, на своїй шкурі, які отак, як ви роз'їхалися, і знають, що таке заробити копійку, і чого вона заробляється тут та нормально більш-менш, а в нас не заробляється ніяк. Для того, щоб, наприклад, такі люди, як ви, змогли кинути інвестиції назад в Україну і не боятися, що вас знову їх вкрадуть. Бо вас там вкрадали, зараз ви дайте владі в допомогу, вона знову їх вкраде. От для того, щоб у нас в суспільстві щось змінилося, повинна прийти така ідеологічна, можна сказати, да? Або навіть не ідеологічна, а просто не знаю, ну здоровим глуздом громада людей, бо мені навіть партія вже противно слово говорить, яка змусить цей механізм рухатися вспять. І тільки ви побачите, тільки щось таке почне створюватися, людей почнуть вбивати фізично, бо морально з ними справитися не можна буде. Отак я бачу, що це може бути.
Дякую. Я, я прошу вибачення, у нас тут є питання, потім я передам мікрофон далі. Якщо можна, ви можете представитися, так?
Извините, если не возражаете, я задам вопрос на русском языке.
Будь ласка.
Могу на английском.
Давайте російською.
А,
І вам практика, і я зрозумію швидше.
да, я не знаю, что это да. Меня зовут Наиль, я из России, изначально из Казани, много лет в Великобритании, работаю в Сити. А, большое спасибо за презентацию. Огромная часть России восхищалась вашим мужеством, личными качествами, популярностью и так далее на сегодняшний день. Если можно, я задам два связанных вопроса. А вы, наверное, не будете возражать, что основная опасность для будущего России исходит от его сегодняшнего правительства. Есть точка зрения, что Украина на самом деле это Россия, но без нефти. Если бы вы сопоставили опасности военной интервенции текущей элиты, откуда бы вы сказали, что представляет большую угрозу для Украины сегодня? Элиты, частью которой а, вы фактически становитесь, стали, или круг врагов, как, а, а, как на самом деле происходит на Украине и как пропагандируют в России. И, если можно, еще один вопрос. На самом деле, если посмотреть на постсоветское пространство, и даже если исключить Прибалтику, то есть один очень интересный пример, когда страна была трансформирована почти а, в европейскую страну по определенным параметрам и так далее. А, эту страну называют Грузия, а, и бывший президент сейчас находится в Одессе и что-то пытается делать. А, как, как, какое ваше отношение к опыту Саакашвили? И считаете ли вы, что у него достаточно идей, предприимчивости и полномочий, чтобы сделать что-то похожее на Украине, в Украине? Спасибо.
Спасибо вам большое. Спасибо русскому здравомыслящему и порядочному населению. Оно там действительно есть. И русские граждане меня тоже поддерживали, и за это им тоже большое спасибо. Они сейчас продолжают поддерживать наших ребят и действительно много помогают. Что касается угроз. Угроза никогда не приходит сразу. Ну, если это не какая-то... Даже, даже, даже война не начинается сразу. Она начинается очень глубоко и далеко в прошлом. В Украине были два, две потери. Это потеря, потеря политического суверенитета и потеря экономического. Экономическая потеря суверенитета начала закладаться с президентом Кучмой, когда начал создаваться олигархат. Добил это все Янукович, который это довел до ручки. После потери э, политического и экономического суверенитета, а экономич, э, простите, политический суверенитет начал терять еще Ющенко, тем, что был очень слабым лидером страны, и м, дипломатия вся сошла на нет. Так вот, после потери политического и экономического суверенитета обязательно начинается потеря территории. Это было просто вопросом времени. Почему этого не произошло в России, несмотря на то, что дела на самом деле даже, даже хуже, чем в Украине, даже если есть нефть. Кстати, в Украине она тоже есть. Нам бы хватило. Так вот, проблема в том, что империя и демократия – это разные вещи. Империя не может ничего потерять, потому что верхушка не теряет, народ терпит. А если в демократии идут такие потери, то это приводит к плачевным результатам. Украина – это все-таки демократия, Россия – это все-таки империя. Что сейчас наносит больший урон Украине? Конечно, внутренние проблемы – это плохо. Мы могли бы выживать, мы могли бы бороться, но это, по крайней мере, не убивает людей с такой скоростью и с таким огнем, как убивает война. Поэтому у нас есть две проблемы, нельзя разъединять, без которой бы нам было лучше. Нам было бы лучше без двух проблем. Касательно Грузии. У Грузии получилось. У них получилось буквально две реформы. Это грузинам объяснили, мы не будем вам ничего давать, никаких э, пильг, э, льгот. Мы не будем вам давать никаких льгот, мы просто вам дадим закон, который будет работать. И по закону вы сможете заработать себе сами. И это правильно. Я бы хотела, чтобы закон так заработал в Украине. Вторая – это уничтожение бюрократии. То есть максимально прозрачная система чиновников. Это тоже очень хорошо. И в, и в Грузии это тоже получилось. Это получилось настолько, что независимо, где будет сегодня Саакашвили или завтра, или какой будет президент Грузии послезавтра, система встала, она будет работать. Ее правильно прописали. И прописывал ее не Михаил Саакашвили, прописывала ее целая команда умных людей. Я бы хотела, чтобы в Украине были прописаны законы так, которые бы стали и пошли, и чтобы их нельзя было сломать еще веками и веками. Э, касательно самой личности Михаила Саакашвили, я вам скажу, что он любит Грузию. Это хорошо, человек должен любить свою родину. Я хочу, чтобы Украиной управляли украинцы, которые любят свою Украину. Спасибо.
Дякую. Я знаю, що були п'ять запитання в частині залу, але у нас є маленький хлопчик, який стояв на один протест разом зі всіма, тому якщо, якщо можна, ми дамо можливість йому висловитися. Now you, you can ask your question. Yeah.
If there could be a punishment made for Putin's actions, what would it be?
О, перепрошую.
Не, не, про, не, не, не просте запитання від нашого найменшого учасника.
Якби можна було, так як в казки, змусити людину відчувати те, що відчуває інша людина,
If in, like in a tale, you could make another person uh, feel the same thing that, uh, um, that the other person feels,
то я б хотіла, щоб Путін відчув всю ту біль, яку він за своє життя наробив людям.
I would like Putin to feel all that pain that he has caused to other people.
Більшого покарання не треба було, він би просто здурів.
Uh, another punishment would not be needed. He would simply go mad.
Тому що такого болю неможливо витерпіти.
Because such pain is, is not, uh, is not possible to um, survive.
Ну, але для початку хватить посадити в тюрму.
But for a start, uh, uh, sticking him in a prison would be good.
Thank you for question.
Дякую за питання.